Вітаю, друзі! Українські герої воюють. Воюють, захищають країну, обороняють український Донбас, Запоріжжя, Південь. Виконують наказ на території Курської області Російської Федерації. Українським воїнам катастрофічно не вистачає техніки, озброєнь і так далі. А в цей час бариги в Міністерстві оборони, бариги на Банковій роблять гешефт, заробляють на оборонних закупівлях. Про це детальніше за одну хвилинку. А поки що підпишись на мій канал, пошир на нього посилання, обов'язково прокоментуй і постав вподобайку. Для того, щоб знати більше і для того, щоб знати чисту правду. У мене в руках знаходиться документ. Доповідна щодо проблематики забезпечення сил оборони державним підприємством Агенції оборонних закупівель Міністерства оборони України. З початку року на початок березня 2025 року державне підприємство Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України, далі АОЗ, умисно затягувало підписання контрактів на постачання критично необхідних боєприпасів за імпортом. Це призвело до катастрофічного дефіциту боєприпасів в бойових підрозділах Сил оборони України. Контракти, укладені з наближеними до керівництва виробниками та постачальниками, читай посередниками, за період з жовтня 2024 року до березня 2025 року, попри готовність до поставки, не були забезпечені фінансуванням. Вставлю від себе, хоча кошти були. Це призвело до їх фактичного блокування, а також до створення сприятливих умов для маніпуляцій із бюджетними коштами. На початок березня 2025 року заблоковано 70 контрактів на загальну суму 144 мільярда 742 мільйона 158 тисяч 19 гривень 46 копійок, що включає постачання наступних боєприпасів. Далі йде перелік, яких саме боєприпасів. Це градовські заряди, артилерійські, міни, гранати, ВОГ, РПГ, патрони кулеметні, гранати РГД, гранати F1, динамічний захист. Я не зачитую все і кількість одиниць і номенклатуру, тому що це становить державну таємницю. Ну і далі йде мова про фінансові маніпуляції. Станом на початок березня 2025 року було подано 579 комерційних пропозицій на загальну суму 1 трильйон 531 мільярд 428 мільйонів 494 тисячі 855 гривень 53 копійки. Однак велика частина цих пропозицій надійшла від фіктивних компаній-посередників, які не мають жодного відношення до виробництва боєприпасів, але пов'язані з зацікавленими посадовими особами. Державні контракти, по яких є дебіторська заборгованість і ведеться формальна претензійна робота. Загальна дебіторська заборгованість сягає 28 мільярдів гривень, що дозволяє припустити навмисне створення схем для розкрадання. Далі йде таблиця по держпідприємствам, яка дебіторська заборгованість. Далі йде мова про державні контракти з номерами, з усім. Далі загальна кількість контрагентів в частині постачання боєприпасів та РАО, з якими АОЗ працює або отримало пропозицію на постачання, 157. З них 36 виробники, з них посередники 121. 77% посередників, 23 виробників. Схеми із посередниками та лобіювання інтересів серед компаній, що асоціюються з можливими корупційними ризиками. І далі в мене йде перелік компаній, напроти якого стоїть, хто їх лобіює. Ну і тут прізвище: Пікузо, Артем Ситник, Сандурський, Січкар, Безрукова, Січкар, Ситник, Сандурський, Пікузо, Пікузо, Ситник, Пікузо, Єсаулов, Петров, Безрукова, Клеонський, Висоцький, Петров, Пікузо, Безрукова, Коваленко, Дюков, Пікузо. Тобто прізвища всі, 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 всі. Ці матеріали буквально завтра мною будуть передані представникам європейських правоохоронних органів і представникам адміністрації президента США Дональда Трампа. Чому? Тому що кошти, які крадуть ці мародери на оборонних закупівлях, це не українські кошти, це кошти американських і європейських платників податків. Вони обкрадають Америку і Європу. Я не вірю, що в Україні можливе їхнє покарання. Хоча направлю заяву про скоєння злочину всіми цими особами до Служби безпеки України. Тепер, після цього виявлення, після цього розкриття масових розкрадань на 100, близько 144 мільярдів гривень, про які вчора писала і «Українська правда», і інші видання, я сьогодні оприлюднюю документ. Після цього СБУ мало б арештувати Безрукову і Ситника, а Умєров їхати не в Джиду на перемовини, а застрелитись. Або мінімум подати у відставку. Але у відставку ніхто не збирається. Боротьба за вплив, за ці контракти, за ці мільярди між Умєровим і Безруковою закінчилась на користь Умєрова. Умєров завів туди свого хлопчика Житмудінова. Тепер, друзі, красти будуть ці татарські хлопчики. Отже, висновок. Умєров, Безрукова, Артем Ситник мають нести кримінальну і політичну відповідальність за те, що скоїли. Артем Ситник подвійну. Йому свого часу довірила країна НАБУ боротись з корупцією. Він так з нею боровся, що сам потрапив в реєстр корупціонерів. Потім американські демократи засунули його спочатку в НАЗК, а потім в Агенцію оборонних закупівель. І тепер це агент впливу американської демпартії. Він мільярди вкрав на коштах, які виділили Америка і Європа, на коштах американських і європейських платників податків. Мають сидіти.
А як казав один мій товариш, їх взагалі треба в казані, на медленному вогні, на Майдані Незалежності варити. Просто варити для того, щоб народ бачив, що роблять з тими, хто обкрадає воюючу країну. А що народ думає з приводу цього? Христина Мосійчук спілкувалася з киянами. І вашій увазі ви можете прослухати думки киян про мародерів, які наживаються на оборонних закупівлях.
То якого покарання заслуговують люди, які обкрадають, скажімо, нашу армію, і що взагалі про це думаєте?
Ну, особисто я вважаю, що це просто не може бути такого в нашій країні, тим більше в воюючій країні. Та взагалі в будь-якій країні такого не має відбуватися. Покарання, ну, я особисто моя думка, я вважаю, що їх потрібно позбавити взагалі їхнього всього майна, яке вони надбали незаконним шляхом. Якщо вони вдаються до цього незаконного збагачення за часів війни, то само собою все, що вони мали в мирний час, здобули, вони також здобули незаконним шляхом. Отже, вони заслуговують на те, щоб лишитися всього цього. І все їхнє майно має бути спущене з аукціону на потреби армії. Таким чином ми допоможемо армії ще набагато більше.
Стосовно того, що якщо крадуть гроші з армії, я проти цього, тому що ці хлопці нас захищають, вони сидять в окопах в дуже несприятливих умовах, вони захищають свої кордони, свою родину, свою батьківщину. І ті люди, які крадуть у армії, я би їм відрубувала руки, щоб всі бачили, що це крадуни.
Так, я дуже негативно відношусь до того, що вони беруть із держави кошти на свої потреби, бо ці кошти призначаються на потреби ЗСУ, для війська. І вважаю, що покарання дуже-дуже треба строге, ну, в'язниця, навіть на пожиттєво. Бо це взагалі, я вважаю, ну, дуже-дуже погано.
Ну як, бачите? Бачите, що думає народ? От, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.